Об'явлення, другий розділ. До ангела церкви напиши. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми будемо просто розглядати тему про ангелів. У Біблії ангели – це духовні істоти, які створені Богом, які виконують безпосередньо Його волю. Часто з'являються як посланці або захисники. Основні риси – це безтілесні, але можуть приймати людську подобу. Ну і, звичайно, служать Богу, допомагають людям. Вони являються, ну, принаймні являлися Марії при народженні. Е, дуже відомі це Архангел Михаїл, Херувими, Серафими, про них багато хто знає. Кожен із них має свою функцію і, відповідно, виконує свою е, задачу або місію в цьому світі. Часто вони виступають як воїни світла при боротьбі проти зла. В Об'явлення дванадцять сім сказано, відбулася війна на небі. Михаїл і ангели його воювали проти Змія, і Змій воював і ангели його. І так, вони якби захисники. Другий момент важливо зазначити, що є певні людські уявлення про ангелів, які не відповідають в цілому Біблії, деякі протирічать, але в цілому вони не протирічать, але вони не є біблійними. Тобто такі як, е, ну, вони вийшли за межі, скажімо, Біблії. Тобто ми маємо певний опис в Біблії, але є дещо поза межами. У мистецтві, культурі і фольклорі вони чуть-чуть відрізняються. Ангели зображаються як люди з крилима, часто білим одягом, німбом і спокійним обличчям. Ну, зрозуміло, якби такі особистості з німбом і крилами являлися людям, принаймні в Старому Заповіті, їх би зразу впізнавали, а так їх сприймали за звичайних подорожніх. Тобто вони, швидше за все, похожі були для, до нас, коли являлися як вісники. Ну, звичайно, сприймаються як символом добра, чистоти і захисту. Це дуже важливо, так люди сприймають їх. В деяких культурах вірять в особистих ангелів-охоронців, що є ангели-охоронців кожної людини, охоронців міста, держави. Ну, принаймні, кожен, кожна держава якби обирає собі якогось охоронця, ангела могутнього. Ну і, звичайно, в екзотеричних системах ангели пов'язані з енергіями, планетами, стихіями і так далі. Ну, знову ж повторюю, що вони трохи виходять за межі біблійних описів, але вони відображають саме потребу людини в духовному захисті і, звичайно, вірі в вищі сили, що, що людина не залишена. Саме тому люди приписували ангелам там надзвичайні здібності при захисті людей.
Ну і в Євреям сказано так. Багато разів багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців наших через пророків, а останні ці дні промовляв він до сина, до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Він був сяєвом слави та образом істоти його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів по правиці величності на висоті. Він, оскільки був ліпший понад ангелів, оскільки славніше за них успадкував ім'я. тринадцятий вірш. Кому з ангелів Бог промовив коли? Сядь праворуч мене, доки я покладу твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Чи не всі вони духи служебні, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння спадкувати? Амінь.